Вітаю, пані та панове! Ви на каналі they talktome, з вами Ганна. І подумала я, що ж це так, така наближається важлива подія, як річниця Великої війни, да, початку 24 лютого. І насправді може бути різне, тому що, як ми знаємо, Росія та російська влада дуже полюбляють особливі дати, щось до чогось приурочити. Ну, це ще з радянських часів насправді тягнеться, і перемогу у Другій світовій намагалися підтягнути максимально до 1 травня, трохи не встигли. І от є в мене відчуття, що щось буде в цей день. Сподіваємось, що нічого страшного, але зараз будемо запитувати, звісно, в карт. Планую коротеньке відео, сильно прям детально розбирати не буду, просто подивимось, що вони планують до цього дня. Подивимось окремо 22 лютого, тому що Путін там запланував якийсь захід масовий, я так розумію, з концертом, якесь там зібрання. Да? Ну, коротше, я не дуже слідкую за їх новинами. Всі зрозуміли, я думаю, про що мова. Федерального собрання, да? І там прям планується захід масовий з концертом. Що він там буде нести воно в цей день і що взагалі планується до річниці війни з їх боку. Да? Оце подивимось, занадто копати не будемо цю тему. Просто так коротко, конкретно взяла для цього Таро Кец, бо дуже чітка колода, дуже конкретна, прям вона так конкретно говорить. А хочеться все ж таки конкретики, да, в цьому питанні, не блукати в здогадках. Да? Якось сьогодні взагалі мені ця колода стрибнула в руки попрацювати, як то кажуть. Тож давайте на ній працювати. Давайте спочатку по 22-му. Основний посил, да, цього заходу, цього концерту. Для чого це, що там буде основне доносити челяді їх господин, їх володар, кілець, яких тільки кілець. <laughs> От питання. Питаннячко. Давайте про захід 22 лютого цього року на Росії. Що там об'явить? Ну, знаєте, можливо, я не знаю, ядерну війну об'явить. Що він там буде транслювати? Так, ага, ну цар одразу вийшов. Імператор, дивіться. Маг, ага. Ну, посил, який посил, ага. Ага, ну, до речі, може бути щось пов'язане з ядеркою, бо сонце це як одна з граней його.
Так, дев'ятка кубків. Дивіться тут яка втримання балансу, втримати. Втримати свою аудиторію, все втримати баланс в цій ситуації, щоб не було перекосу, щоб не було бунту, ну, в них там всередині, да? Втримати свої блага. Тобто основне, ну, дно ж тут доповнюю про те, про що не запитувалось, да? І по дев'ятці кубків людина, яка багато має, намагається те, що вона має, свій комфорт, свої статки, своє майно, свою владу, всі свої ніштяки, да? Всі свої бонуси від долі втримати, не втратити. Тобто це те, що фоном, те, що в корені, що людину взагалі спонукає, через що вона вимушена робити якісь заяви, якось комусь щось доносити, внушати, щось робити. Основне тут, що він тримається за свій трон, за те, що він має, за все, чого він досяг на цьому етапі. Ну, тут більше, знаєте, з таким ухилом в земні блага, оця розкіш якась йде по цій карті. Ця людина дуже багато має грошей, да, можливостей, жінок, там, задоволень, все що завгодно. А щось таке траплялось мені десь про коханок Путіна, що там цілий гарем в нього насправді. І оце всі оці ніштяки він намагається втратити, бо якщо він з трону злетить, ну це ж Росія, там же все кривавим шляхом відбувається, то він втратить все. Ну, якби це така країна, да? Боїться бунту. Дивіться, п'ятірка жезлів – це ж карта якраз не війни, не боротьби тире війни, а боротьби тире бунту, революції. В неї дуже революційна енергія. Щоб не відбулося революції, він не втратив свої, все, що він має. Оцей увесь спектакль, да, відбудеться 22 лютого, щоб закріпитись на троні, щоб утримати владу, да? По імператору він продемонструє, який він цар, який він полководець, який він Наполеон, який він другий Петро І, що Азовське море все хотів, і так далі. І він буде маніпулювати по магу, да? Маніпулювати чимось людьми. Щось таке видасть їм, от до чого російський народ охочий дуже. Щось як приманка, те, що вони схавають, да? З'їдять <laughs> охоче, да, по сонцю. І по сонцю він буде щось там мекати про оборону, про захист, що ми захищаємо своє, або ми виборюємо своє, що ми тут вправі. Тут таке ще сонце трохи як марсельське, подивіться, тут два персонажі, огороджена територія, і який тут хитрий, до речі, кіт на фоні. От. Тобто він буде народ об'єднувати, да, по сонці через якусь таку спільну ідею ідеологічну. От он, король сонця вийде, дивіться, який хитрий, да, схожий на Путіна чимось. Щось буде об'єднувати людей навколо такої спільної ідеї, яка стосується от, типу нашого, ми повинні забрати нашу. Ну і серії «Україна належить нам», або Ця східна Україна належить нам, це все наше, і Одеса русский город, і Дніпро русский город. Ну, коротше, ви зрозуміли. Буде казати, що це все виправдано, будь-які дії, бо ми тут повинні, а якщо б ми не напали, то напало б НАТО. Тобто він це видає, знаєте, ще як цікаво, не стільки як напад, загарбницьку війну, а більше як захист свого. Ну, в принципі, воно так і є, він же так і повертає постійно, як типу це захист свого. А сила, дивіться, як випала у мене на початку колоди. Сила ж вона ж теж показує військових, військові дії. Ну, тобто, коли людина що силою добивається чогось, от вони домінування, да? І в той же час, як він такий сильний, десь, ну, народ, який може десь і здатний бунтувати і через кривавий бунт знести, да, цю владу. А він через маніпуляцію от як зав'язує їм пасть, да? Щоб ніхто там не вякав. Хитрощами, да, маніпуляціями. Ну, залишимо тут цю силу. І запитаємо до річниці війни, чого нам чекати, що вони нам приготували, саме нам, Україні, українській армії, українській владі, до річниці війни великої. Ну, війна з 14-го, це зрозуміло, пояснювати не буду, але ж річниця широкомасштабного вторгнення у нас 24 лютого. Що вони нам приготували до цієї дати? Так, королева жезлів. Так. Що? <clears throat> От не дуже тут розумію королеву жезлів. А ну дайте додатково. Дивіться, всі жезлові карти майже вийшли. А я гарно тасувала колоду. Я перед тим, як сьогодні на ній працювати, я прям розкладала по стовпчикам на 4 чи 5 стовпчиків. Ну, тобто вона перетасована, ну, точно дуже добре. І подивіться, суцільні жезлові карти, да, вогонь, дії, військові дії, боротьба. І тут раптом бах і четвірка мечів наприкінці. Ну, по-перше, вони хочуть якихось таких символічних перемог, можливо, таких точкових, да, десь. Ну, королева жезлів, це, можливо, як якісь ще дії, якась ініціатива, якась активність з їх сторони щодо нас, да? Тому що от вісімка жезлів. Дивіться, королева жезлів, вісімка жезлів може показувати чи то обстріл, чи то напад. Звідки напад? Який?
Угу. Паж пентаклів. Ну, це про щось матеріальне. Може, навчання якісь будуть, які перейдуть в бойові дії, до речі. Карта навчань може бути. Але точно можна готуватись до обстрілу, не ігноруйте повітряні тривоги, що буде навколо відбуватись, бо вісімка жезлів часто доволі грає, якщо що летить з неба, да, буквально. Обстрілами може грати, і королева жезлів може показувати якусь таку активізацію додаткову, да? Чи то обстріли посиляться, чи то наступи посиляться, щось посилиться в плані от вогню, да, стрільби, стрілянини, бойових дій. Тому що по шістці жезлів вони хочуть до цієї дати якусь перемогу. Типу, ну, я тут, скоріш за все, Америку не відкрию ні для кого. Там із серії відбити остаточно повністю Донецьку, Луганську область, або хоча б одну з них, або південь повністю, там ту частину, яку вони хочуть. Якусь от таку етапну перемогу отримати, тому що шістка жезлів, да? От він їде на лісопеді, переможець, як Ісус в'їжджав, куди він там в'їжджав, вибачте, забула, <laughs> що його зустрічали там. Коротше, от він такий переможець, його з квітами зустрічають, з перемогою, бо він несе перемогу. От ми здобули тут перемогу в чомусь. Звісно, тут не йдеться про перемогу повністю у війні, да, над Україною. Тут якась така місцева перемога, ну як такий проміжний успіх, да, якийсь. От вони якось активізуються до цієї, ну вони вже активізувались на фронті, принаймні точно, це я знаю. І щоб якісь здобути до цієї дати перемоги успіхи. Для того, щоб примусити нас зробити перерву, паузу у війні. Тобто вони таким чином через ці перемоги підводять до паузи, до перерви, до передишки. Давайте уточнимо. Да, щоб ми настільки розтратили свої ресурси, да, отут через їх активізацію, да, щоб в нас ресурсів не залишилось, там, щоб ми були вимушені зробити паузу, щоб, ну, як звір, якому треба зализати рани, да, після бійки, щоб ми були вимушені ці рани зализувати, і це дало їм паузу, яка насправді потрібна їм вже на даному етапі. І, ну, ладно, вийдуть, давайте тоді запитаємо. Але от я, на щастя, тут не бачу. Не знаю, іноді буває, звісно, що якась інформація закрита, її просто не показують, як це було з війною. Ну, мало хто пробився в ту частину інфополя, астрологів і витяг, що буде війна. Ну, можливо, в нас якісь і ментальні блоки в голові в багатьох стояли. Ну, в мене точно таке було, що я, в принципі, сама не хотіла в це вірити, можливо, заблокувала цей потік інформації сама зсередини. Ну, це я про себе можу сказати. А загалом є думка, що от коли ми переглядали напередодні війни, що ця інформація була закрита, і мало хто її зміг витягти, тільки найсильніші, да, практики. Бо я точно знаю, що деякі витягли, я такі відео бачила. Ну, казали, що буде війна, і прям чітко так все показували, як воно все буде. От. І що я тут хочу сказати, що навіть якщо там ядерний удар можливий, є варіант такий, що нам його не покажуть. Да? Бо це така подія, до якої, наприклад, ми не повинні бути готовими. Да? Ну, таке може бути, що якась інформація конкретна щодо якогось майбутнього може бути і закритою. От, але все одно заспокоює те, що тут нічого такого не показують. Напад показують, активізацію показують, обстріли, можливо, нові напади, нові наступи. Це все може бути, але я от не бачу тут ядерки. Мені здається, що її показали б якимись, ну, страшнішими картами. То нехай так і буде. Ладно, а оце їм вдасться здобути якісь успіхи і примусити нас. Ну, давайте розділимо це питання. Ой, розсипались карти. Розділимо це запитання на два, тому що, ну як, вони, можливо, і досягнуть якихось успіхів, але нас це все одно не принудить, нам допоможуть і все одно ми продовжимо. Да? Ну, якби, це не одне запитання. По-перше, да, чи вийде досягти в них якогось успіху, от, який вони хочуть в ці дати. Зірка. Для нас як покажіть. Ні, суттєвих успіхів не буде. Паж мечів. Паж мечів, це, знаєте, шпильку встромили. Ну, типу, це ж не суттєва якась перемога. По зірці, ну, якщо й будуть якісь успіхи, то вони відтягнуться в часі. Ні, не думаю, чесно кажучи. Що ви зіркою хотіли сказати? Десь обмежать нас в якихось, десь, можливо, тупікові створять ситуації, можливо, на фронті, десь там в оточення когось вийде взяти, чи нам якось руки частково зв'язати. Щось їм вдасться, але не в повній мірі, як тут показують. І так швидко, як їм хотілося б, точно в них нічого не вийде тут. І чи примусить це нас якось поставити на паузу, зробити перерву, якось заморозити ситуацію? Як, не так запитаємо, щоб точніше, як при тому реагуватиме українська сторона на це все? Вісім кубків. Будуть десь відходити, якісь території залишати.
І десь затягнеться, да? Тобто якісь дії, які з нашого боку планувались на ближчий час, вони трохи, ну не трохи, а відкладуться на потім. Ну, бачите, частково все ж таки їм вдасться досягти. Будь ласка, не зліться, не тригеріться. Ну, самі бачите, вісімка кубків, да? А я ж запитувала з нашого боку, наша реакція, вісімка кубків. І сімка пентаклів. Відкладання, він тут пентаклі закопує на потім. Щось доведеться українській стороні все ж таки відкласти. Якісь, ну, можливо, контрнаступ наш запланований відкладеться, да, на якийсь час в часі. Він буде, да, але пізніше. <coughs> От. <clears throat> Ну, нерадісні тут новини, насправді. Якось нам ситуацію... А, що тут на дні? Башта, да. Да, погіршить. Наше керівництво, вибачте, наш Генштаб не думає, що настільки важче стане. Чогось вони все ж таки тут не очікують від них. Щось буде непередбачуване, башта, бачите. Можливо, навіть якісь шито-крито, якісь союзники їм допоможуть, а Україна, наприклад, думає, що Росія не може на них розраховувати. Там із серії Китай їм там грошиків дасть, і вони як вдарять. Щось тут буде таке неочікуване для нашого керівництва, через що доведеться десь відступити від запланованого, щось відкласти. Ну так, не дуже, звісно, добре. Колесниця. Ну якось вони більш динамічно проявляться, аніж ми всі очікуємо. На жаль, так. Мені б хотілося, чесно, побачити щось тут інше, а я не негативіст далеко, я намагаюся максимально об'єктивно. Я, як і не покращувати, стараюсь завжди інформацію, особливо в клієнтських розкладах, тому що я добре знаю, що клієнт потім до мене першою прийде і скаже: ви розповіли, що так все гарненько буде, а воно так все поганенько. Ну, нащо? Нащо обнадіювати людину, якщо все не так добре по картах? І так само в негативізм я, в принципі, не схильна уходити занадто. Але отут от так виходить. Оці карти мені прям не подобаються. Прям, можливо, і додатково території окупують. Ну, в найкращому варіанті на якийсь час Генштаб відмовиться від відбивання якихось територій, які, ну, планували відбивати, повертати в найближчому часі, а доведеться це відкласти. І не йти в наступи, не йти в контрнаступи, ну, ви зрозуміли. Щось тут не так. Чи, може, у них якась ще зброя з'явиться. Щось вони потужніше вдарять, аніж ми всі думаємо зараз. От, бачите, сама випригує, я тасую, сама трійка мечів. Якийсь буде сильний удар, слухайте, ну хоч би не ядерка. От прям в саме серце, знаєте? Серце країни.
Угу. А куди? У мене ж, дивіться, в мене є своя система по напрямкам світу. Я так домовилась зі своїми колодами, і пентаклі в мене показують захід, мечі – північ, жезли – схід, і кубки – південь і старші аркани – центр країни. От і покажіть нам, ця трійка мечів, де буде. Ну, відіграється, в мене здебільшого відіграється. Ну, звісно, я вам знову ж таки 100% гарантії не дам, що це відіграється, але ну так виходить. Ну, потім всі побачимо, побачимо, як відіграється. Де буде ця трійка мечів от відносно нашої країни? В якій частині? Пентаклі, захід, по тилу. Тут навіть може бути напад на тил. А, чи можливий напад на тил дійсно, новий напрямок, от з Білорусі на Волинь, наприклад? Це можливо? Так, це дуже можливо. По тузу мечів. Оце може і, до речі, розслабити, і ну, як? Відтягнути на себе ресурси та увагу, да? Які потрібні там, на Сході, наприклад. Да, можливо, слухайте, стрьомно стало, я тут живу взагалі-то. Поряд з Волинню практично. Да, удар по тилу і десь от тут. Або недалеко від нас. Жесть. Наскільки вдалим він буде? Так, ні, неправильно. Наскільки він буде вдалим для них? Чи буде їм? Чи пощастить їм цьому? Ні, ні. Якось тут. Тут, скоріш, шістка пентаклів для нас вийшла. Що нам тут або допоможуть, або захистять, попіклуються тут про нас, о, про тил. Ну так. А в них, бачите, апатія якась. Щось, можливо, якісь часткові будуть успіхи, але ну, не порадує їх тут нічого. Порадіти їм тут буде нічому. Цікаво. Ну, може, тут і прильоти будуть, не обов'язково тут прям вторгнення з території Білорусі, але можливо і таке. Можливо, удари, да, якісь там по повітрю, з повітря, по тилу, і от саме по цій частині ближче до півночі. Якось так мені йде. Ладно, як це все відобразиться на ході війни для них загалом і для нас? Ну, зараз я, вибачте, дитина там звуки видає на фоні, ніби в мене тут звір, а не дитина. Ну, в нього буває. Так, додаткову карту на колесо фортуни для нас.
Так, ну дивіться, їм це допоможе якось трохи збалансуватись, одне компенсувати іншим. Знаєте, тут мені йде затикання дірок. Тут дірка з'явилась, десь там взяти, закрити ту дірку, а там нова дірка. Ну таке затикання дірок тут йде, балансування з останніх сил. Ну, дайте ще карту. Ага. Відкладання невідворотнього, я б сказала, <laughs> по суду. Відтягування кінцю. <gasps> Слухайте, так чітко. А для нас це як? Ми через це, ну, наша українська сторона буде вимушена переглядати план, починати спочатку. Да? От і йшли одним певним курсом, планували одне, вже чіткий був план, а тут доведеться переглядати плани. От я уточнила, це колесо фортуни, вийшов дурень, шут. Як? Міша, все, <clears throat> починай спочатку. Харків'яни мене зрозуміють, а може і не тільки. Це відомий відеоролик. Міша, все, <clears throat> матюк, починай спочатку. Це як знімали наші губернатори, мер, знімали соціальний ролик, і мер за кадром губернатору казав, що в нього «Міша, у тебе лицо постне, все, <clears throat> починай спочатку», не буду матюкатись. Хто зрозумів, той зрозумів. Так от, доведеться як з чистого листу робити новий план, придумувати новий план, якось все перегравати спочатку. Да? І наміченим курсом до того піти чітко не вдасться, да, через це. Ну, трохи вони нам перемішають карти, ну, тобто не нам, а Генштабу і нашому керівництву, нашій владі. Трохи перемішають карти і доведеться швиденько орієнтуватись, адаптуватись до нової ситуації, до нових факторів у ситуації і переплановувати. І десь на ризик якийсь навіть іти, да, десь ризикувати. Ну, от якось так, все одно нам трохи зв'яжуть вони руки на якийсь час щодо якихось дій, да? Ну, коротше, якийсь результат все ж таки, на жаль, воно матиме. Отак. Ну і давайте. А взагалі, яким для нас на даний момент, дивіться, ця ситуація пластична, вона постійно змінюється, але от з урахуванням оцих факторів, да, які вже сформовані, я так розумію, нам їх показують, з цим урахуванням із сьогоднішнього дня, яким ви бачите завершення війни для України? Тим не менш, да, тим не менш. Туз пентаклів — дуже радісна карта, тим не менш, всі шанси на перемогу у нас все ще зберігаються. І буде йти допомога як матеріальна конкретна, так і, вибачте, за галас на фоні. Зараз, вибачаюсь, трохи вгомонила дитину, що я казала, як і якась конкретна фізична, ну, матеріальна допомога, да, буде для цього до кінця постачатись. Ну, в принципі, так всі наші союзники, партнери ж і кажуть. <coughs> Вибачте.
Так і тут прямо допомога ніби вищих сил, да? Ніби божественна рука все одно нас веде до перемоги. Да? Навіть, да, ціною втрат. Головне не опускати руки. Отак. Отак. Тобто, типу, нам тут можуть тимчасово ускладнити ситуацію, але глобально ітога, да, результату, кінцівки нашого хеппі-енду це все одно не відміняє. Ну, як хеппі-енду? Я вважаю, що коли, ну, ми вже понесли стільки втрат, особливо людських, да, вже не кажу про матеріальне, про руйнування, це все діло десяте. Ми вже втратили стільки життів, що, ну, хеппі-ендом це важко назвати, чесно. Скільки вже людей втратили близьких, втратили здоров'я. Да? Є дуже багато людей, яким буде важко навіть порадіти, да, в цій ситуації. Це треба зрозуміти. Під хеппі-ендом я тут мала на увазі все ж таки максимально позитивний фінал для нас, да, для країни і для українців. На цій позитивній ноті буду закінчувати. Будемо дивитись, як відіграється. На каналі у мене все зберігається, я нічого не видаляю. А то, знаєте, як деякі не відігралося, вони ж давай бігом видаляти ці відео. Ну навіщо? Я завжди кажу, що я вам не гарантую 100% точності, тим паче в глобальних прогнозах. В особистих, звісно, що воно точніше все виходить, бо ти прицільно розглядаєш конкретну людину і конкретну ситуацію. А тут просто ситуація глобальна, факторів дуже багато, дуже часто через людський фактор все якось в останній момент переграється, а тим паче це Володимир Путін. От я дивилась, ще трохи поговорю, ну, кому не цікаво, не дослуховуйте. Не пам'ятаю, чи є дивилася інтерв'ю якогось експерта, і от він сказав таку річ, що Путін так працює, в нього одразу йде підготовка по декільком напрямкам. Тобто він приймає рішення в самий останній момент. Він готує три сценарії, там 2, 3, 4, готує повноцінно їх всі, займаються цим окремі команди, відділи, да? І в останній момент, ну тобто в нього от стратегія така, і в останній момент він обирає один зі сценаріїв, типу це, на його погляд, працює ефективніше. І ще тому можуть карти плутатись насправді в цих сценаріях, от я зараз зрозуміла це. Ну, скоріш за все, нам карти показують найвирогідніший, але якщо він приймає рішення в останній момент, то, ну, судіть самі, да? Оце і може перегравати, до речі, прогнози, як варіант, ну, а чому б ні? І на тому тепер остаточно все. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню моїх відео і канала. Ну і взагалі просто пишіть, завжди цікаво почитати, завжди я відповідаю. І дуже дякую вам за коментарі, за увагу до каналу, за ваші підписки. Підписуйтеся на мій другий канал Magic Є, на мій Telegram, на мої Instagram, якщо все ще не підписані.
Посилання на все є в описі до відео, в закріпленому коментарі. Звернутись на особисту консультацію можна за номером телефону, також в описі до відео, в будь-який месенджер, Viber, Telegram, WhatsApp. На тому, в принципі, <laughs> ще раз все. Дякую за увагу. З вами була Ганна. Слава Україні! Най прибуде з вами сила. До побачення!